Е, Ціна отакого G M C складає, він стартує від п'ятдесяти тисяч. Ця конкретна машина коштує п'ятдесят сім тисяч канадських доларів. Ну, це десь буде, е, потім там буде плюс такса одинадцять відсотків, це плюс там цих десь шість тисяч. Якщо в американських, то це буде ціна машини в кінці з податками, з усім е, п'ятдесят сім тисяч. І так, друзі, всім привіт! Це новий, це новий пікап від General Motors Company, е, G M C Canyon. Друзі, тільки зацініть, який це крутий пікап. Він має супер чудові, круті позашляхові характеристики, має повний привід. Дивіться, A T чотири. Чудовий, неймовірний колір. Я такого автомобіля ще цікавого е, в двадцять четвертому році не бачив. Е, дуже цікавий е, колір металік, дуже гарний, дуже реально можна класно зацінити. Цей G M C Canyon е, має повний привід. Тут двадцяті колеса. Має двигун Turbo Max е, два і сім літрів бензиновий е, на триста десять кінських сил. Ну, реально дуже-дуже крута, цікава машина. Е, Бачите, обладнаний опціонально він е, камерою заднього бачення. Тут є так само розеточка. Одна, інша. Крута, розкішна машина. Я раніше не бачив у них е, таких крутих автомобілів. А, проте хочу, щоб ви зацінили. Не знаю, наскільки буде видно. Е, Зацініть руду шкіру е, з коричневою прострочкою. Е, Комбінація йде. Посередині тканина, по боках штучна шкіра. Камери, між іншим, йдуть триста шістдесят. Новий G M C Canyon реально дуже крута, симпатична машина і е, брутальна машина. До того ж, е, має витрату пального на трасі чотирнадцять літрів, а в міському режимі, ой, на трасі десять літрів, а в міському режимі чотирнадцять літрів. Е, як на мене, автомобіль дуже розкішний. Ось бачите, камера попереду. Дуже гарна, розкішна машина.
Реально потужно виглядає. Бачите, е, зроблені такі ніби м'язисті е, такі плечі у машини. Е, попереду е, йде незалежна, е, незалежна підвіска у цього автомобіля. Зверніть увагу, от йде незалежна підвіска на е, двойних поперечних рычагах, а позаду і вона на ресорах. Е, Там йде багаторичажка з ресорами. Ну, по суті, по суті, ресора виконує там основні речі. Там є пара стабілізуючих рычагів, е, проте вони не, не багато ролі грають. Ну, звичайно, машина тримається купи. Бачите, є підніжка. Дуже крута машина, дуже симпатично виглядає. Мені реально дуже подобається. Стильний, класний пікап, розумний розхід, неймовірні ходові дані. По прохід... Ну, геометрія машини вже говорить дуже багато про те, що проходимость у неї буде просто шалена. При тому сучасний салон, сучасний дизайн зовні, зовні, всередині, класні сидіння, машинка п'ятимісна, плюс пікап. Ну, насправді такі пікапи побудували Сполучені Штати Америки та Канаду. Як на мене, це дуже і дуже симпатична машина. А що цікаво по ціні? Ціна отакого G M C складає, він стартує від п'ятдесяти тисяч. Ця конкретна машина коштує п'ятдесят сім тисяч канадських доларів. Ну, це десь буде, потім там буде плюс такса одинадцять відсотків, це плюс там цих десь шість тисяч. Якщо в американських, то це і буде ціна машини в кінці з податками, з усім п'ятдесят сім тисяч. Реально дуже гарна машина, дуже серйозний кліренс у автомобіля. Класна позашляхова резина, вона і на шосе буде себе нормально показувати, така резина, і в реальності буде все круто вести. Дуже, дуже класний автомобіль, мені сподобався. На позашляхових е, покатушках покаже себе гідним суперником е, Toyota Land Cruiser Prado і покаже себе класним суперником Mercedes Geländewagen. Проте коштує, звичайно, як третина Гелендвагена.
Клас. Дуже достойна машина. G M C з новим G M C Canyon A T чотири зробили реально прорив. Я вважаю, ця машинка буде дуже круто продаватися, дуже класно себе покаже. Повторюсь, машинка дві тисячі двадцять четвертого року. І так, друзі, в мене на сьогодні все. Якщо вам сподобався новий G M C Canyon, а, ставте вподобайку. Е, Думаю, що такі машинки і інші у нас ще будуть на каналі. Ця машинка також дуже крута. Думаю, зайде всім, е, хто зараз перебирається в Україні з міст до сіл. Не знаю, чи можливо таку купити нову в Україні, але знаю, що якщо дуже хочеться, то завжди вийде. Для села така машинка буде просто супер. У мене на сьогодні все. До побачення.